Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, а хто привітає? Я тут чужий, одинокий, і на Україні, я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а Україна на степи широкі. Там повіє буйні сині, як брат загорить, там в широкім полі воля, там синє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, та й минулось, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними. Я та доля приборкана між людьми чужими.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу, тобі й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.